Запрошуємо до перегляду навчального модулю «Платежі». Модуль платежі містить рішення для управління грошовими переказами. Центральною точкою модуля є екран переліку платежів. Він містить платежі, що були створені за допомогою системи CORPEX. Транзакції, ініційовані за межами системи, можуть бути перевірені в історії рахунку після їх обробки банком. На екрані переліку платежів є фільтрування. Кнопка «Показати» показує або приховує цю зону. Є дві частини. Базовий фільтр. Частина «Розширений фільтр», яку можна відкрити, позначивши вікно «Розширений фільтр». У системі за замовченням налаштовано певне відображення платежів. Вона показує платежі в активному статусі. Ці платежі ще не передані до банку. Але ви можете в будь-який час змінити критерії фільтра. Після налаштування нових значень просто натисніть на кнопку «Показати». Окрім використання полів фільтра, можна створити свої набори фільтрів. Дайте назву та натисніть «Зберегти фільтр». Для їх використання виберіть їх зі списку. У налаштуваннях користувача ви можете встановити фільтр за замовчуванням. Якщо ви маєте встановлений за замовчуванням фільтр, він буде використовуватися при відкритті цього модуля. Таблиця містить перелік відповідних елементів. Перелік може включати окремі внутрішні та міжнародні платежі, пакети, регулярні платежі. Стовпці містять дані елемента. Порядок елементів можна змінити, натиснувши на заголовок стовпця. У налаштуваннях користувача можна також встановити сортування за замовчуванням. Налаштування користувача надають додаткову можливість встановити розмір сторінки за замовчуванням і стовпці, що показуються. Є різні способи створення нового платежу в системі. Ви можете створити його в ручному режимі за допомогою меню «Новий платіж» у національній або іноземній валюті. Або можна імпортувати платежі з файлу, або створити шаблон регулярного платежу і генерувати платежі на його основі. Щоб імпортувати файл, треба визначити шаблон, обрати файл і встановити інші властивості. Перелік шаблонів може бути різним для різних клієнтів. Ви можете прийняти рішення імпортувати транзакції в пакет або захищений пакет. Система показує результати імпорту по його завершенню. Щоб створити платіж у ручному режимі, оберіть відповідне меню. З'явиться нова порожня форма з полями для заповнення. Кілька функцій допоможуть більш ефективно заповнити форму.
Ви можете використати раніше збережений шаблон. Коли ви його оберете, форма заповниться збереженими даними. Список партнерів містить ваших частих партнерів. Якщо ви оберете одного зі списку, відповідне поле заповниться автоматично. На формі платежу в національній валюті, якщо ви введете чинний український рахунок IBAN в поле «Рахунок отримувача», то система відновить банківські дані на основі рахунку і покаже їх під номером рахунку. На обох екранах платіжних реквізитів ви можете обрати зі списку збережених значень платіжних реквізитів. Для платежів у іноземній валюті слід визначити банк партнера. Для цього просто оберіть або введіть відповідний BIC-код, і система знайде дані банка. В особливих випадках можна ввести дані банка вручну. Якщо у вас є регулярні платежі, ви можете створити повторюваний платіж. Цей платіж – це шаблон для визначення даних платежу, що генерується, та частоти генерування. Для повторюваного платежу немає окремої форми. Просто оберіть опцію «Регулярний» внизу форми гривневого або валютного платежу. Коли платіж створено, він має статус «Для редагування». Це означає, що якщо ви маєте на це право, ви можете змінювати дані. Щоб платіж дійшов до банку, він має пройти через ряд конкретних операцій. Коли ви закінчили редагування платежу, ви можете налаштувати статус «Відправити на підпис», щоб показувати, що платіж готовий до затвердження. Це не обов'язковий крок. Ви можете його пропустити і підписати платіж в статусі «Редагувати». Коли ви ставите свій підпис на платежі, він стає частково або не повністю авторизованим, якщо ви не маєте права авторизувати його самостійно. Якщо ж ви маєте право авторизувати його самостійно або хтось інший вже його авторизував, платіж стає підписаним. Після затвердження платежу використайте дію «Відправити», щоб передати його до банку. Після цього його статус зміниться на «Відправлений». З цього моменту ви не зможете повернути його через CORPEX. У разі проблеми вам слід звернутися до банку. Окрім цього, у вас є додаткові функції. Наприклад, якщо вам треба внести зміни до платежу, на якому вже поставлено підпис, ви можете змінити його статус, скориставшись дією «Назад до редагування». Вона видалить усі підписи та змінить статус на «Для редагування». Якщо у вас є причини, з яких ви хочете видалити лише власний підпис з платежу, використовуйте дію «Скасувати власний підпис». Ви можете додати внутрішнє повідомлення до платежів за допомогою дії «Призначити коментар». Воно не передається до банку і відображається лише на стороні клієнта.
Ви можете виконувати операції по одній за кожним платежем з екрану реквізитів, або ви можете вибрати кілька операцій на екрані переліку платежів і виконати одну дію за ними всіма. В обох випадках система відобразить вікно підтвердження, щоб узагальнити дані і попросити підтвердження операції. В разі виникнення проблеми система відображає повідомлення про помилку з описом причини.